Почала працювати з собою, виявляти ось ці негативні установки, чому з'явився цей сон. Тобто там є щось, що я не зрозуміла. Запитуйте себе, що ви не зрозуміли в певній ситуації, що від вас приховано тоді було. Тому що ви могли б, ну, ви, звичайно, були в якомусь емоційному такому стані, коли не могли думати, могли бути в роздраї, роздратовані, там, розлючені, могли переживати, хвилюватися, ну, я не знаю, ображатись на когось, злитися. І в такому стані, звичайно, прийняти нормальне рішення неможливо. Спочатку треба заспокоїтись, ми знаємо, це в ідеалі, а потім уже там думати, як рішення приймати. Але в тому то й питання, що ці негативні установки, вони якраз народжуються в момент, коли ми емоційно нестабільні. І ми в цьому стані афекту, цієї емоційної нестабільності приймаємо якесь рішення. Ми думаємо, що ми в чомусь винні, що інші погані, що я поганий, так? Я не вартий мати дітей, я там не вартий жити, не вартий там іще чогось, іще чогось. Це в стані афекту. Ми приймаємо ось такі рішення. Потім виникають хибні переконання, негативні установки і автоматичні судження, які ми сприймаємо за постулат і використовуємо в нашому житті. Дивіться, що треба зробити, тобто переконати свій мозок. І от коли я собі почала задавати запитання, що я не усвідомила, у мене хоп, і почали спливати ось, ну, що я не помітила, що я не зрозуміла. У мене почали спливати інші бачення. Я по-іншому побачила цю ситуацію, начебто по-іншому для мене розгорнулася, так, як я на неї ніколи не дивилася. І відбулося полегшення. Я не то, щоб я переписала цю ситуацію, я просто запитала себе, а мозок і наша підсвідомість, і свідомість наша, вона відгукується. Якщо ви просто, ми самі з собою не спілкуємось, немає цієї культури якогось спілкування, типа, я що, хворий, щоб з собою спілкуватись? Ну, ми так себе запитуємо. А треба себе? Ні, не хворий. Ти хворий, коли ти з собою не спілкуєшся. Ось що треба зрозуміти. Це нормально з собою спілкуватися, запитувати себе. І от коли я почала з собою спілкуватися, а що ж я не зрозуміла, для чого мені ця ситуація? Що побачу, що від мене приховано, що мені треба усвідомити, ну, чому я туди повертаюся? Почали спливати відповіді. Ти сам не придумаєш ці відповіді. Здавалось би, воно ж на поверхні, правда ж? Ну, там, ти собою займаєшся, там, читаєш літературу, в інших бачиш багато, багато чого, а в собі от це найболючіше і найскладніше побачити в собі. І потім відповіді почали спливати. І коли повспливали ці відповіді, коли я сказала, дійсно, моєї провини немає в реакціях інших людей. Інші люди мають право поводитися і реагувати так, як вони хочуть, можуть, розуміють, наскільки в них вистачає їхнього досвіду. Це їхнє право, вони можуть любити чи не любити, приймати чи не приймати. І Їхні реакція, їхня поведінка не залежить від тебе. Вони, в принципі, можуть на тебе вдягати проекцію когось іншого, взагалі тебе не бачити. Знала я оце, що я зараз озвучую раніше, та я це 100 років, мені здається, знала. Але в тій ситуації, в цьому моєму сні, чомусь це розуміння не вспливало. Як біле пятно просто було виключено. От тебе наче мізки відключаються. Відключаються чому? Тому що для тебе це болісна ситуація. До сих пір болить. Допоки воно болить, ти навіть не можеш побачити всього. Ну от, розумієте, от якось воно працює так. От це дуже цінно те, що я вам розповідаю. Досвід, те, що от зі мною, от на прикладах воно, знаєте, краще всього, найкраще зрозуміло, найкраще видно, воно так показово, наглядно, так? І в мене раптом відбувся цей інсайт, склеєчка, оці мої всі знання, які я накопичила, ось цей сон, який мене там турбував довгий час, я вже про нього забула. І воно начебто, знаєте, так от все склеїлося разом, і пазлік зійшовся. Я така: о, дійсно, я ж цього не бачила. Ось що мені треба зрозуміти. Ось що виявляється, ось основна, ось чому в мене і потім, знаєте, наче розгортається в тебе, як в доміно, розгортаються всі шляхи, і тобі відразу все стає видно, одне за одне чіпляється, ага, і в цій сфері, і в цій, і в цій, і в цій, і таке прояснення, полегшення, відразу таке натхнення з'являється. Я не знаю, як, знаєте, бабочки, оці метелики всередині, в грудях, начебто лоскочуть, і так тобі приємно, таке відчуття любові, чи що якоїсь такої турботи про себе, розуміння, прояснення, знання для ну, це як інсайт таке, ну, я не знаю. І для мене це я такі стани називаю інтелектуальний духовний оргазм. Знаєте, ось таке лікування, таке російською мовою є слово, таке торжество, прям я молодець, от така гордість за себе. Ось так це відбувається. Це називається робота з собою. Це от переконала я себе в чомусь? Ні, я просто побачила те, чого я не бачила. Просто запитала себе, що я не бачила. Це один спосіб.